Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. А знаєте, я сьогодні розмірковував, у мене було ось зовсім недавно було служіння таке похоронне, я роздумував про деякі речі. І я подумав про те, що є те, перед чим усі рівні. І це дуже важливо, бо є такий великий всесвітній зрівняльник, і то є смерть. Він все зрівнює. І це дуже важливо розмірковувати не тільки для тих, які мають третю молодість. У мене є свій принцип. Перших 30 років перша молодість, а другі 30 друга молодість, і третя тридцяточка – то є третя молодість. Воно для всіх. Ніхто не уникне, але з чим і як ми до цього прямуємо. Незважаючи на те, яка людина була росту, а якого зросту, яке в неї було волосся, яка була освіта, скільки він чого мав, але приходить великий зрівняльник, і що він робить? Він вирівнює і усе. І для всіх тоді все одинаково. І знаєте, я поміркував про те, що кожна людина должна приготуватися. Ось я готуюся до невеличких таких мандр, і я подумав про те, що дуже важливо розуміти, що з собою брати. І Єремія каже, 46 розділ, 19 віршик, він говорить так: «Приготуй необхідне собі на мандрівки. Приготуй необхідне собі на мандрівки». І я хочу звернути увагу, що не тільки Єремія, але й Єзекіїль, а він говорить про те, щоб ми готували всі, всі необхідні речі для того, щоб переселитися. І сьогодні це, особливо у нас в Україні, дуже великий момент такий, що люди переселяються, десь підходить війна, і вони їдуть від неї, десь відходить фронт, і вони їдуть опять, повертаються назад до себе. І дуже важливо звернути на це увагу. Єзекіїль говорить так: «Ти ж, сину людський, приготуй собі клунки для переселення».
І хочу сказати, що нам важливо розуміти і знати, що я маю взяти у цю подорож, що є важливим і чого не треба нехтувати. І перше, про що я поміркував, що важливо, складував свого рюкзака, і я поміркував про те, що дуже важливо, щоб був одяг по сезону. І Господь торкався серця, я зразу згадав про те, що дуже важливо бути зодягнутим в Христа Ісуса. І для цього роздягнути оте все, що по плоті. Чому це так важливо? Бо коли ми читаємо Об'явлення, 19 розділ, 8 віршик, Господь говорить про церкву, про тих, кого Він забирає. Він каже, і їй дано одягнутись в чистий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. Ось. І він людей заохочував для того, щоб вони були готові для цих мандр, для цього переселення. Він говорив, згадаємо сьогодні притчу про брачну вечерю, та його звернення до одного чоловіка. Він каже, що ти тут робиш, де твій брачний одяг? Готуй його, і це дуже важливо. Що ми робимо для того, щоб бути одягненим по Божому сезону? Дуже важливо розуміти час, в який ти живеш, і розуміти про те, що Бог керує твоїм життям, і всі години, і всі хвилини, вони всі відщитані, відраховані Господом для кожного з нас. І важливо бути готовому. Знаєте, сьогодні в нас є дуже гарний приклад, коли ми говоримо про це, бо наша влада, коли все починалося, вона казала, щоб у кожної людини був такий тривожний чемоданчик, щоб кожна людина зібрала все необхідне, з чим вона може все кинути і поїхати, щоб десь заснуватись і десь бути. Що я готовлю для того, щоб переселитись у небесну оселю, і чи я готовий до тої мандрівки? І я дивився про те, що я складав речі, і я розмірковував, і що я зробив, я заліз в інтернет, подивився прогноз погоди, хоч я дуже вірю в те, що Божою канцелярією ніхто не керує, але ж все-таки хоч що-небудь, щоб знати. І я зложив те, що так необхідно. Ось. Важливо також потурбуватися про квиток для цієї подорожі.
І я ще, може, неділі за дві я дивився, я купив квитки і туди, і для того, щоб повернутися. Я дивився, яке мені місце там потрібне, і все, все, все таке, в якому часі я буду їхати. І всі ці речі я зробив. Хочу сказати, що являється для нас оцім є квитком. Я хочу звернути увагу, що квитком є віра у Христа, Господа нашого Спасителя. Бо Павло говорить так і до євреїв, 11 розділ, 6 віршик: «Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають». І тому Святе Письмо говорить, що праведний, свята людина вірою буде жити, і не тільки буде жити, а буде мати вічне життя. Як з моєю вірою? Чи я не зневірився? Чи я не залишив свої надії, поки я йду і мандрую ще тут на землі і чекаю на небесну мандрівку? Чи я не залишив? Я хочу звернути увагу на те, що одного разу учні казали таку річ, каже: Господи, помнож у нас віру. Христос говорив, що всякий, хто вірить, що Він є Бог, що Він є Господь, що Він є Син Божий, що Він прийшов на цю землю, що Він помер і воскрес. Хто люди вірять в це і прийняли Його як свого Спаса, то вони мають цей квіток і вони мають вічне життя. Ще про що я думав, що так важливо. А якби я взяв і квитка, і взяв одяг, я ніколи не виїжджаю, щоб в моєму гаманці щось там не було, якісь гроші, якісь кошти. Бо як ти приїдеш, десь треба добирати, щось їхати, десь, може, щось з'їсти. І завжди гарно, коли є кошти. І хочу звернути увагу на те, що є багатством і цінністю мого серця, що є скарбом мого серця, там і я. І це дуже важливо сьогодні зрозуміти. І Господь говорить, що де моє серце, де мій скарб, там і я, там і мій розум, і моє життя. Ми співаємо таку пісню, що Христос ти є моя перлина. І дуже важливо, щоб Він дійсно був перлиною нашого життя, бо з того виходить усе. Хочу звернути увагу, що від того мої цінності, мої пріоритети, мої бажання, і одне із них – бути з ним. І коли я кажу, що треба кошти, то ми можемо сказати, що ті кошти, які є тут, вони можуть служити для Царства Божого. А на небо ці кошти ніяк не йдуть, вони йдуть у небесні валюти. Ми конвертуємо їх у небесну валюту тоді, коли ми служимо для тих, хто є навколо нас.
І дивіться, що каже Господь, то Луки 12 розділ, 21 віршик. Так буває з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. І де мій скарб? І чи я складаю небесну валюту в небесному банку? Який скарб я беру з собою? І чи то дійсно є той скарб? Бо у мандрівки до небесної оселі, знаєте, що ми беремо? Ми беремо наші слова, наші наміри, наші думки, наші діла. І хочу сказати, що якщо вони гарні, то це ота небесна валюта, про яку говорив Господь наш Ісус Христос. І він одного разу казав, що я відділю одних від других, праведних від неправедних, і я однім скажу: війдіть до мене в радість мою, бо ви дещо для мене зробили. І він перечислив те. Він казав, коли я був бідний, і коли я був нужденний, ви прийшли, нагодували, одягнули, ви прийшли до мене, коли я хворів, ви простягли руку помічі для мене, коли я мав потребу. І ті праведні сказали йому: Господи, а коли ж то таке було? І він сказав: те, що ви зробили одному з цих самих малих моїх дітей, то ви зробили для мене. Чи я збираю цю валюту, чи конвертую я її в небесні банки? Це важливо. Я хочу ще і ще раз нагадувати і собі, і вам, що дуже важливо, щоб вслід за мною йшли добрі діла. Бо Господь каже, що ми від наших слів, наших намірів, наших діл ми будемо мати якусь нагороду або навпаки. Чи є це в мене? Наступне, що дуже важливо, на що я звернув увагу, що тоді, коли я кудись їду, я маю запрошення. І я збираюсь їхати, і мої діти мене запросили, і вони мене чекають. І це дає радість моєму серцю, бо я хочу їх бачити. І знаєте, прийняти запрошення – це почути ті слова, які Господь каже, що прийдіть до мене усі, які зморені, обтяжені, ідіть за мною і чиніть мою волю. І він говорить, де я, там і слуга мій буде. Ми читаємо Івана, 12 розділ, 26 віршик. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там і буде мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. І тепер я хотів би звернути увагу і ще раз нагадати про деякі великі речі. Я вам казав, що ми були на такому служінні в останній шлях. Ми провожали сестричку, яка прийняла Христа, яка жила в Христі, і вона в свою останню мандрівку пішла.
І хочу звернути увагу, ми сьогодні роздумували про те, що є великий зрівняльник, і то є смерть. Ми сьогодні говорили, що до всього ми готуємося. Ми говорили про те, що перед смертю всі рівні, але що так необхідно розуміти і знати, щоб взяти з собою. І перше, про що ми говорили, що дуже важливо, щоб у нас був духовний одяг по Божому закону і по Божому сезону. Бо Господь говорить, щоб я і ви, ми зодягнулися у Христа, щоб тоді, коли ми прийдемо, ми змогли зодягнутися у вісон, ту брачну одежу, яка є праведність святих. Наступне, про що ми сьогодні розмірковували, що дуже важливо, щоб то був квиток, якщо ми збираємося в мандрівку. І той квиток – то є віра, жива віра. Віра, яка приводить нас на небеса, яка відчиняє небеса. І ми про це говорили. І тому питання, чи я живу вірою. Наступне, про що я сьогодні разом з вами розмірковую, це важливо, що до любої мандрівки необхідні кошти. І чи я збираю кошти у небесному банку, чи там щось є на моєму щоті. Це важливо, на моєму рахунку. Знаєте, і коли ми говорили про це, то ми говорили про добрі діла. Про добрі діла, які відкривають двері. І так, дуже важливо, щоб ми мали кошти, духовні кошти, щоб бути там, на небі. І останнє, про що ми згадували сьогодні, це про запрошення. Якщо ви вже маєте те запрошення, і ви запрошені, дуже важливо, щоб ми були не тільки запрошені, а щоб ми і були на той Божої вечері, Божого Агнцю, щоб ми могли зодягнутися у вісон світлий і білий праведність святих, щоб ми були разом з Господом там. І тому ще раз хочу сказати, що тут у світі є дуже багато несправедливості. Хтось бідний, хтось багатий, хтось здоровий, хтось хворий, хтось спроможний, хтось неспроможний. Але є великий зрівнятель, той, хто зрівнює все, і то є смерть. І тому дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що там є вічне життя, до якого ми покликані. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що Ти потурбувався за нас, і Ти сказав, що я піду приготовити оселю і прийду до вас, щоби і ви були там, де я.
Я дуже радий, Господи, що Ти знайшов мене, що Ти покликав. Я відгукнувся, Господи, і тому я тепер з радістю чекаю на небесну оселю. А поки живу на землі, я дуже хочу бути готовими, щоб у мене був одяг, Господи, готовий, щоб я мав квиток, щоб я був запрошений до Тебе, щоб я почув, щоб я був разом з Тобою там, на небі, мій Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Хочу сказати, що Божі оселі, вони приготовані. І кожному з нас дуже важливо розуміти, що Господь, Він чекає на кожного з нас. І ми повинні бути готовими на ті мандри, так як казав пророк Єремія. Приготуйся необхідне собі на мандрівку. Дуже важливо бути, завжди мати той тривожний чемоданчик, щоб бути готовими до зустрічі з Господом. Будьте благословенними у цьому дні. Нехай Господь, Він благословить і захистить вас, ваші домівки, ваших діточок, онуків, щоб Бог благословив ваші церкви. Господи, благослови всіх, хто сьогодні чує це слово, в ім'я Ісуса Христа і для Його слави. Амінь. Будьте благословенними.